Ну що ж, я продовжуємо приємну вечірню розмову під час готування. Я вже протушкувала курицю, прожарила з цибулькою, з морквою вже окремо потім засипала це, вилила все в мультиварку. Зараз я буду жарити печінку. Олійку додаємо сковорідку на пательню, правильно казати. Я дивлюсь, я дуже багато заговорюю, ще в мене недосконала українська мова, пробачайте, але я працюю над собою. Це принципова моя позиція, лише українськомовний канал. Я вже казала, ніяких треків, супровідів російськомовних, нічого в мене такого немає, не буде. Тому що я за те, що все повинно бути по-нормальному. Я пробачаюсь, не можуть люди бути в одній державі з... Так, зараз картоплю буду. У мене там супчик вариться. Не може жити. До речі, хотіла сказати одну круту річ. От знаєте, якщо хтось хоче стати зараз популярним в соціальних мережах, беруть і оце мусолять оцю тему, знаєте, якби я хотіла набрати купу лайків, я не знаю, просунутись, по-перше, це був би TikTok, а його в мене нема принципово. А по-друге, я би протягнула цю тему, знаєте, зараз обговорювати нашу владу, як все мова, як все погано, які ми нещасні, які всі козли, і ось ми виживаємо, і все і таке інше, знаєте. А як казати хлопцям, пробачайте, там, вони чогось мовчать і роблять свою справу, розумієте? А деякі на цьому просувають свій канал. Ви розумієте, що ці розмови я нікого зараз не захищаю. Так, звісно, у нас маса недоліків, які происходять, ну, зараз в нашій країні. У нас, по-перше, такі часи у нас важкі зараз, да? В країні війна йде. І ми виживаємо всі. По-друге, але ж треба розуміти, що є ті хейтери скритні, які нібито вони від українців, так, вони за все українське, і вони починають цю тему роз'юлозжувати про погану політику стосовно нашого державного апарату, таке інше, все фігово, і розкручувати, розкручувати, розкручувати. Я бачу, люди в коментарях підключаються. Нащо в часи війни розштурхувати ці теми? Нащо розхитувати людей, суспільства на різні шматки? Не можна цього робити, розумієте? Я розумію, що багато чого, і я не задоволена багатьма речами. 100% у мене багато питань до нашого державного апарату і недосконалість їхньої. Але ж, почекайте, не можна прям так агресію розповсюджувати в соціальних мережах. Коли ви підтримуєте такі речі, подивіться, який канал це видає, посилання, на кого підписана ця людина. Якщо ця людина супроводжує свої відео треками російськомовними, якісь підтексти в неї, то це ніяк не на благо нашої країни, розумієте? Це ніяк людина не, вона на цьому просто піднімає свої рейтинги на цій темі про те, як все погано. А люди в критичній ситуації з розшатаними нервами, це я для ухічки зараз, для рибного супчика картоплі. А люди з розхитаною нервовою системою підхватують цю тему і її лозять далі. А в них багато підписників. Якщо <laughs> я працюю вже більше року, щоб набрати свою аудиторію чесними шляхами, нормальними, так? А деякі оце таке щось підхватили, розжували цю тему, і все, і вже вони відомі, розумієте? Відомі, тому що ми жуємо цю тему. Президент клоун, всі хєрові, все не так, все не таке. Та подивіться спочатку на себе, що ви особисто зробили. Ви допомагаєте хлопцям, ви свічки там хоча б ті крутите, ви хоча б щось робите, сітки плетете в вільний час. Що ви робите для того, щоб наблизити нашу перемогу? Окрім того, що ви просто балачки ці пускаєте, просто, ну, не про що. Ну, як от вважати? У мене таких знайомих багато. Це починаються ці постійні розмови, все погано, все погано, <laughs> це у вас погано. А я живу і полюбляю життя, і я вірю в найкраще. І ніхто мою віру не забере. Тому треба хлопців зараз і дівчат, хто на передовій, підтримувати. Хтось пече, жарить, щось хлопцям передають, так і є, готують їжу, пенсіонерки ті з пенсії донатять. Ви донатите хтось, хоч щось, хоч 2 гривні донатите на притулки, наприклад, там, або ті, хто трендять. Що ви робите? Ну, надо дивитися, завжди я кажу, подивіться, хто це каже. Подивіться, яка людина критикує, щось каже. Якщо людина реально собою щось уявляє, якщо вона має якісь, розумієте, в неї якісь, вона може чимось похвастатись, так би мовити, да, і в неї якісь є цінності, то так, може, цю людину і треба послухати, десь прислухати. А якщо людина ноль по життю і несе всяку фігню, пробачайте, і роз'їложує ці тему хейтів з інтернету, з усіх .ru сайтів, коли я потім мені там щось колись скинула одне посилання, .ru, а там було посилання. Я кажу, ви подивіться, з якого каналу вообще, ну вам хоча б про щось говорять, з якого, це пам'ятаєте цю тему про Залужного? Все там щось таке, оці, хто прийде на його посаду, хто що, де там, хто. Коротше, там таке було.
І коли потім уже в новинах це казали, що це хейт, а люди, а в мене серед знайомих такі були, котрі я кажу, я цього не дивлюсь. Ні я, ні мій чоловік на це не ведемось, не слухай, мій чоловік забороняє мені такі речі навіть дивитися, каже, не слухай отаких от, розумієте? Я матусі своїй розповідаю, пояснюю завжди все по деталям, для того, щоб вона могла сісти, все зважити і подумати, що тут так, а що не так. Треба аналізувати завжди. Ну, коротше, <laughs> що заговорили, бо мені це огидно, реально. Я зараз чую це постійно, і мені огидно, коли люди зараз розштовхують цю тему, розумієте? Вони просто з печінку полукільцями добавлю ще цибульку, вона смачна дуже. Я на такому вогонь невеличкий зробила. Коли зараз такі часи важкі, вони виставляють на показ оце все. Знаєте, і в мене було спілкування, інколи я спілкуюся з хлопцями, і кажу, як ви там все витримуєте, як все. Вони кажуть, а що нам, я думаю про позитивне найкраще. Якщо я не буду про це думати, то в мене поїде дах. Він повинен знати, що цей хлопець будь-який, да, або ця дівчина, що за що вони там, а не за ці балачки тупі. Розумієте? Важко всім зараз, я вже казала. Я не задоволена теж багатьма речами. Зараз іще ці хейти про тарифи підхватують, що ще тариф вже через місяць про газ, пам'ятаєте, запустили ці хейти. Я не кажу так, тарифи ростуть. І важко, всім важко, але пробачайте. Ну, не так, як кажуть в інтернеті, цибуля, не так кажуть, як роздувають. Ось, починається у мене на цибулю реакція з дитинства, знаєте, коли <laughs> сльози, сльози, сльози течуть на це все. Розумієте, я вже аж плачу від цього всього. Якось так. Почала варити далі, бо за цибуля пішла вмиватися. Все.